Я часом читаю у Фейсбуці дописи тих, хто ще досі вірить, що Трамп геніальний, в тому числі переговорник і економіст. Мовляв, правильно він мита ввів, правильно він з Путіним домовляється. Я сумніваюся, що вони праві, але вони наразі постійно кажуть, що він у всьому правий. Але тут дуже цікаву інформацію накопала журналістка MSNBC Рейчел Меддоу. Ми вам її розкажемо, а ви самі вирішуйте, чи таке можливо, чи ні. Отже, як вам така версія, що ідею про мита Трампу підкинув Пітер Наварро, якого зять Трампа Джаред Кушнер відкопав на Амазоні? Для обґрунтування своїх ідей цей Наварро посилався на неіснуючого економічного експерта Рона Вару, якого сам же і вигадав. І ніхто з оточення Трампа не засумнівався і не спробував перевірити. Про це, власне, і розповіла журналістка MSNBC Рейчел Медоу. Послухайте і спробуйте усвідомити весь масштаб цього піхвиця. Пам'ятаєте, коли, як і чому почалися розмови про мита? Під час своєї першої передвиборчої кампанії Трамп не мав жодного економічного радника. Тому він попросив свого зятя Джареда Кушнера знайти когось на цю роль. Кажуть, Трамп поділився з Кушнером якимись загальними думками про проблеми в економіці. Щось типу «Я маю виглядати жорстким, Китай поганий», ну і таке інше. Кушнер пішов на Амазон, почав серфити книжки. Не читати книжки, бо на Амазоні їх не почитаєш, а тільки переглядати обкладинки, назви і короткий зміст. І Кушнер знайшов книжку з назвою, яка йому видалася крутою. «Смерть від Китаю». Видання 2011 року. Боженьку, як це круто, це так ефектно. Так усе й почалося. Цитата з Vanity Fair. Трамп дав Кушнеру начерки своїх ідей і попросив пошукати щось відповідне. Кушнер зайшов на Амазон, де його вразила назва однієї книги «Смерть від Китаю». Співавтором книги був Пітер Наварро. Кушнер зателефонував Наварро, відомому яструбу з питань торгового дефіциту. Той погодився приєднатися до команди як економічний радник. Кінець цитати. А звідки Наварро взяв ідею, що мита – це хороша політика для США? На чому він це базував? Наварро посилається на якогось експерта на ім'я Рон Вара. Рон Вара згадується у кількох книжках Наварро, починаючи з 2001 року. Зокрема, у тій самій книзі «Смерть від Китаю», яку зять Трампа знайшов на Амазон. Коли Трамп виграв вибори і став президентом, члени його адміністрації отримали аналітичну записку від Рона Вари.
Він підтримав ідею мита як нової торгівельної політики США. У записці йшлося, що Трамп може, цитую, «осідлати мита, щоби перемогти». Кінець цитати. Але є одна проблема. Людини з ім'ям Рон Вара ніколи не існувало. Економічний експерт, на якого Наварро постійно посилався, щоби пояснити свою одержимість митами, це вигадана персона. Більше того, Рона Вару вигадав сам Наварро, як авторитетного експерта для своїх божевільних книжок. Як з'явився Рон Вара, звідки взялось це ім'я? Це анаграма прізвища Наварро. Якщо переставити літери Наварро, то отримаєш Рон Вара. Фейкова аналітична записка від фейкового експерта з фейкової пошти. Усе для того, щоб довести, що мита – це серйозна проблема, яку обговорюють справжні фахівці. Ось така інтелектуальна база, і на цій базі Трамп обвалив ринки на 6 трильйонів доларів і довів Америку та світ до краю штучної глобальної Великої депресії. Make America Great Again. Від каналу Саме Сік. Чесно кажучи, це виглядає настільки дико, що важко в це повірити. Але не здивуюся, якщо це буде правдою. Олексій Голобуцький недавно друкував переклад дослідження фахівців Єльського університету The Budget Lab. Там дали попередню оцінку тарифній політиці Трампа. Попередня оцінка вийшла трохи схожа на слово, яке починається на літери С, Р і закінчується на літери К. Послухайте ці цифри. З урахуванням раніше запроваджених тарифів середня ставка мит на імпорт становитиме 22,5%. Це найвищий показник з 1909 року у США. Якщо під час першого терміну мита торкнулися приблизно 1,8 ВВП США, то нинішні вже зачеплять 10,7% ВВП. Реальний ВВП США скоротиться приблизно на 0,9% у 2025 році і на 0,1% у 2026. В довгостроковій перспективі ВВП постійно знижуватиметься на 0,6%, що еквівалентно 160 мільярдам доларів, а експорт скоротиться на 18%. ВВП Канади скоротиться на 2%, Китаю на 0,2%, тоді як економіка Мексики, ЄС та Великобританії трохи зросте. Федеральному американському бюджету мита принесуть близько 3,1 трильйона доларів протягом 10 років, якщо вони будуть незмінними. Але враховуючи негативні наслідки мит на випуск, у результаті може виникнути додаткове динамічне скорочення податкових надходжень на суму 582 мільярди.
Мита є регресивними податками, тому у 2-3 рази сильніше б'ють по родинах з найнижчим доходом. Середні річні витрати домогосподарств зростуть приблизно на 4%, це близько 1700 доларів для бідніших американців та 1,6%, близько 8100 доларів для найбагатших. Але для бідних американців 1700 доларів – це більше, ніж 8100 для багатих. Розумієте? Ціни на споживчі товари зростуть у 2,3% на короткостроковій перспективі і призведуть до втрати купівельної спроможності в середньому на 3800 доларів на одне домогосподарство. Ціни на одяг зростуть приблизно на 17%, на продукти харчування на 2,8%, в тому числі на 4% для свіжих продуктів, а на автомобілі на 8,4%. Отака прогнозна оцінка. Що ж, це просто бомбічно. Цей старий пенсіонер з Флориди переплюнув усіх інших несподіваних переможців виборів вкупі з нашим Зеленським. Причому переплюнув буквально за пару місяців, і то всерйоз і надовго. Звикаємо до реальності, яку вибудовує недалекий пенсіонер-мільйонер із Флориди. Бо нам у ній жити як мінімум ще кілька років.